Доброго дня! Сьогодні у нас свято, тому я всіх жінок, дівчаток вітаю з святом 8 березня. Бажаю всім здоров'я, щастя, кохання і миру. А все інше в нас буде. Я сьогодні вже була в місті, приїхала, привітала своїх дівчаток, донечку привітала, ну, по інтернету. От, добре, що він зараз у нас є. От, маму з Вікуською привітала вже вдома. От, з'їли ми з ними тортик, я їм подарувала квіточки. От, так що в нас отаке було малесеньке свято. От, зараз щось піду трошки робити, воно вже залишилось півдня. В місто як з'їздиш, <laughs> ну це вже все, дня немає. От, так що зараз піду на кухню. Хочу для вас приготувати смачний салатик. От, нам він подобається. Я думаю, що і вам сподобається. Вже ж, звісно, на 8 березня, я думаю, що вже його ви не приготуєте. А може, на інше свято скористаєтеся нашою порадою і приготуєте. От. Погода сьогодні чудова, сонечко, хоча трошки морозно, але сонечко. Ви знаєте, поїхала в місто, всі ходять з квітами, не дивлячись на те, що в нас таке в країні зараз відбувається, трішечки такого, ну, так, такого святкового настрою. От. Ну, от такі от справи. Все розповіла. От. Іду готувати для вас салат. Я прийшла вже на кухню, Вікуська зі мною. Будемо зараз робити салат.
Салат.
Що треба сказати, Вікуся, сьогодні? Здесь?
З святом.
Зі святом.
Девочки только.
<laughs> Тільки дівочки, вона сказала. Так що так, для салату нам потрібна пекінська капуста, свіжий огірок, свіжий помідор, перець болгарський теж свіжий, копчене м'ясо, може бути грудка, може бути стегно, ну, що у вас є. Може бути і ветчина, якщо у вас немає там цей. І маринована синя цибуля.
Заправлять ми будемо так, оливкова олія, італіянські трави, часничок,
І вівочок.
лимонного соку, ну і сіль.
І
Зараз вам покажемо, як ми це робимо.
І гірочок.
Та я ж казала вже гірочок. Так що зараз ми вам покажемо, як ми робимо.
Папка.
Так, пекінську капусту отак от нарізали. Всипаємо в миску в таку велику, де цей салат буде такий змішаний. Так, тепер цибульку. Предварительно ми її замаринували. Маринуємо ми трошки цукру, трошки оцету і можна просто так, а можна ще й залити гарячою водою. Ну, красну можна не заливати, цю червону, вона не така, а от білу можна заливати. Так, огірочок отак от у нас порізаний. Отак от. Гірки, ось помідорчики. Тоді перчик болгарський і м'ясце. Так, отак от ми всипаємо все в одне. Тепер отак от я в баночки наколотили ми все. Зараз поливаємо. Ану, допомагає Вікуся мені. Так. Може, їх досить. Якщо що, попробуємо потім це. Так, трошки солі. Давай ще ти трошечки. Так. Все, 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 все. Перемішуємо. Ось ми так змішали. У нас отакий получився салатик.
Салат.
Дуже такий гарний. Зараз ми з Вікуською будемо його куштувати.
Да.
Без майонеза. Я вважаю, що це чудовий салат. Без отих всяких. Зараз ми будемо куштувати.
Первая.
Вікуся, так, насипали ми салатику. Давай, Вікуся, пробуй. Отаку. Давай, Оля, наколе тобі. А ну ти сама тепер бери. А ну. Що там? Цибулька попала, наверное, перва, чи ні?
Угу.
Так. Поки Вікуся
Дуже добре.
А ну.
Я падання хочу.
Так. Зіоля.
Дуже смачно.
Дуже добре.
Тут я купляла копчений, господи, чи грудка, чи щось таке. Чи балик, мама підказує. І він такий сочний, дуже смачний. Смачно, так що готуйте.
На рецептом.
<laughs> По нашому рецепту. Я думаю, вам сподобається.
Да.
Ну, хто, може, не любить там з олією, його можна і майонезом, але ну, ми зробили з олією, а ви дивіться самі. Я поки сьогодні була в місті, мої хазяйки сьогодні напекли пирожки. Це ось мамине іскусство. Мама в мене дуже хорошо пече пиріжки. Ну, на камеру вона стісняється. Так що, поки я її не приучила <laughs> до цього, до камери, може, колись я її так уговорю, і вона зробить на камеру, і ви будете знати рецепт наших пиріжків.
Да.
Вони в мами дуже смачні.
Да.
Так що Вікуська знає. Так що готуйте салатик за нашим рецептом.
Да. Да.
А ми пішли щось робити. А може, просто на вулицю погуляємо.
Ням-ням. Віті.
Ми вже на вулиці гуляємо. Вікуська з лаймою.
Куда ти?
Дружні. Я поки помила посуд, вони вже тут награлися вдвоєм. Дала їй і того, і пиріжечка, да? І всього. Так що, о. Фу, та чого ти? <laughs> Біситься наша лайма. Набігалася вже. Зайшла наша лайма вже, нальоталася. От. Ми ще з Вікусею на вулиці трошки. Воно у Вікуськи це віси, я клубнику возила продавати у минулому році. Вони мені, мабуть, прослужили років 2. Я ними важила й дома, там, що там мені треба було, і клубнику. От. Вони мені довгенько послужили. От, а в минулому році вже все. От, та воно ж китайське. Ну, а тепер же ж Вікуська. Вона тепер бере і грається ним. А, каже мені, ми вчимо уроки. О, щось уже наша лайма гавкає. Сусіди щось роблять, хлопці, ну, дітки їхні, вони ото. Ой. І завтра, мабуть, буде день хорошенький. <laughs> Я так думаю, що хорошенький. Тому що тучок немає.
Але на вечір знову таки мороз тягне. Таке не дуже хороша погода, так, ну, в цьому плані. А так, що сонечко, то це вже добре. От. Вікуська ще он побігла в садочок, бігає там. А, ну вам не видно там десь, де вона там пробігає. Салат поїли, так що <laughs> завтра будемо доїдати. От. Так що отак от у нас пройшов день. Сьогодні майже нічого не робили. Завтра треба щось робити, аби була погодка, щось треба, ну, може, в дворі там у цьому трошки підгребу. О. Там в мене там ще є біля бочки, там, де у нас там мусор, ну, сміття у нас було. От. Треба там щось вивезти. О. В общем, така робота незначна. От. Купила я сьогодні у місті білила, вже продають. Так я взяла, думаю, може ж виясниться та побілую хату. Аби тільки було, щоб, ну, і сонечко, і щоб, ну, як, тепленько було. Тому що якщо так от мороз, то воно і не дуже хочеться його там <laughs> щось льопати. От. Ой, гарно. Ну, Лайма гавкає, гавкає, не дає побалакати нам. <laughs> Ой. Ну, це ж так в селі, воно ж так взагалі. Там собаки гавкають, там кури бігають, там, як ото, Настенька каже: "Мама, де ти там знаходишся?" Я кажу: "Та де я вдома." А вона каже: "Петухи співають." Вже ж привикли, що вже в селі зовсім мало тримають це господарство у нас. От, то так вже так, це дуже велика рідкость, щоб щось десь почути. От. Завтра ми щось спечемо, подивимося. А. Ми ще погуляли, кажу, Вікуськи вже пішли, а вона каже: "Ще чуть-чуть, Оля, ще чуть-чуть". Ой. <laughs> Я тут вже й не вдівалася, правда. Ой. Та оце ось трошечки оці, воно так ось зараз показані морози, а потім вроді не буде вже. От, і вже буду виногради відкривати. От, почнеться. До дерева побризкати. Так що, ну, виногради я в минулому році не дуже пізно відкривала, от іменно раніше, і в мене був хороший. А люди, які відкрили пізніше, у них він попрів.
Не знаю, хтось сказав, що вже зараз відкривають виногради. А, почула. Знайома сказала, що вже зараз відкривають виноград, а він уже починає пріти. Ну, я не знаю, звісно, по-різному люди накривають його. От. Є люди так замотують, що там і клійонками, і тим, воно теж, як дуже накрито, теж не треба. От. Так що такі от справи. Так що ще Вікуську свою в хату не заженеш. Ой, ще трошки прогуляємося, та вже і все. Говорила я свою Вікуську вже йти в хату, тому що вже прохладно, кажу, пішли. Так що вона вже трошки згодна зі мною. Ну, а ми будемо закінчувати сьогодні наше таке невеличке відео. От. Завтра постараємося справитися, буде більше відео. Завтра щось іще приготуємо з вами. От. А на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Да?
Да.
Так що підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До завтра!
До завтра.